Так, всім привіт. Значить, сьогодні у нас підживка по листу і дуже швидко, бо щось вітер починається. Так, трактора заправив. Зараз чіпляємо оприскувача і печемо. Заправляю оприскувач. Когось цікавило, звідки воду. Вода береться із криниці, із скважини, ну якби два в одному. Тобто оця шланга насос качає товща із криниці, потім там ще в криниці зроблена скважина, і тонша шланга качає із скважини. Ну, оцей оприскувач 800 літрів, десь 15-20 хвилин набирається. Доволі швидко, я вам скажу. Так, перша заправка у нас. У нас буде вимпел 2, Оракул мультикомплекс і у нас буде Ореол Максі. Це от злакових. Значить, кожного лью по літрі на гектар. Вилив у мене стоїть 300, ну, в принципі, можна 200, але ми льємо 300 зараз. Так, така от темно-зелена жижа, це у нас мультикомплекс. Тепер вимпел. Вимпел 2, якщо бути точно. Він такий якийсь аж чорний. Опа-па. Так, тут ставимо на мішалочку і поїхали. І на виході маємо такі от крапелиночки на листочках. Ну і на ґрунті також. Ну, маємо те, що маємо. Їдемо далі, зложуємося і печемо. Так, сонце сідає, а я не встигаю. У мене ще майже повний оприскувач, я тільки 50 соток побризкав. А заправив я його на 3 гектара. Ну, печем, не хватає ще одної передачі, трохи медленно. Наступна діляночка, я вам показував, це пай поділений пополам. Там соя, тут гарбузи. От дивіться, ось тут якраз десь стою, це якраз край, покуда оприскувач не дійшов. Тут амброзії море, тут менше. Якого бення тече ця форсунка, не пойму. Так, в общем, тепер в обратному порядку розложуємося. Так, ось тут якраз пішов мишій. Зараз край обходимо і виходимо потім на пряму лінію.
Тут край якраз, от край проблематичний. Так, став загонку, будемо їхати. До речі, про включення реверса, ну реверса, про включення ВОМа. Ось це рычаг, там, де в ЮМЕЗа стандартний ручник, це в мене ВОМ. До речі, дуже зручно. Ну і на оприскувачі я зчеплення ВОМа не користуюсь, якщо чесно. Так, шановні, день другий. Продовжуємо оприскування. Сьогодні абсолютно незрозуміла погода. Упало 5 капель дощу, який сьогодні передавало. Напевно, це все. Тому зараз заправляємося і їдемо бризкати. Так, бризкати будемо такою штукою сьогодні. Це у нас Radix від Plantunit. Що це таке? Коротше, ця штука, ну, скажімо так, націлена на кореневу систему. Тобто покращує розвиток кореневої системи. По плану це повинна була бути перша підживка Радіксом, і потім друга днів через, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, як там радять, ну, думаю, днів через 7 я планував вимпел оракул, але вчора ми бризкали вимпел оракул і гербіцид. Чому так? Бризкали, просто першим бризкали ті ділянки, де є забур'яненість, там, де є злакові, тому їх, щоб їх вибрати, в першу чергу, то там спрацювали так, тому що я не знаю, як Радікс сумісний із гербіцидами, а вимпел оракул точно з гербіцидами працює нормально. Тому спрацювали ними першими. Всі остальні працюємо первим Радіксом, потім накриваємо вимпел оракул. Ну а там, де працював вимпел оракул перший, то буде друга підживка Радіксом. Якось так.